Ти вже бачила доктора Джонса? Ще ні. Я навіть не знаю, чи він молодий, чи старий. Я бачу високого хлопця. У нього така гарна аура. На хвилинку я задивляюсь на нього. І цей сексний тип дуже зацікавлений. Е, зацікавлений, як і ми всі. З нашою удачею він буде стариганом. Грубим і лисим. Ну, звісно, що викладач то той сексний тип, який був. Нічого не додаю. І знову дивлюсь на, на того сексі незнайомого. Я, ну, бо я таки не зупинилася, далі продовжувала дивитись. Та дивлюся жорстко, все ж таки сексний чувак. <laughs> Він і так сам знає, що він сексі, і приховувати нема сенсу. Я дивлюсь на його body дуже довго. І я згідна, що він дивовижний. Ну так, він е- сексик, я не можу теж нічого сказати.